Вітаю вас! Мене звати Ганна Сінкевич, і я вже маю два червоних дипломи бакалавра середньої освіти. У 2022 році я закінчила Ізмаїльський державний гуманітарний університет, кафедра музичного та образотворчого мистецтв, та отримала професійну кваліфікацію вчителя музичного та образотворчого мистецтв закладу загальної середньої освіти. Бездоганна репутація освітніх програм, великий ступінь довіри до викладацького складу нашого університету, ґрунтовна теоретична та практична база – це те, що спонукало мене навчатись саме в цьому університеті. Обираючи спеціальність для навчання, я керувалася важливістю даного напряму саме для суспільства та країни в цілому. За роки навчання на педагогічному факультеті Ізмаїльського державного гуманітарного університету бакалавріат брала активну участь у науковій діяльності кафедри. Сьогодні я працюю вчителем мистецтва у закладі загальної середньої освіти перших-других ступенів номер 8 Подільської міської ради Подільського району Одеської області та у Центрі дитячої та юнацької творчості Подільської міської ради керівником хорового гуртка. Дякую всім викладачам Ізмаїльського державного гуманітарного університету. Вони завжди сумлінно виконували свою працю та ділилися своїми знаннями зі мною. Раджу вам кафедру музичного та образотворчого мистецтв. Навчання для вас буде цікавим, насиченим та ефективним. Успіхів вам!